Похід по гриби. Історії від Максимки. Одного сонячного ранку маленький борсучок прокинувся і побачив, що його дідусь уже готує кошик. "Куди ми йдемо?" – здивовано запитав він. "Я збираюся у ліс по гриби. Хочеш, йдемо разом?" – усміхнувся дідусь. Борсучок дуже зрадів. Він швиденько вмився, поснідав та одягнувся, узяв свій маленький кошик і побіг поруч з дідусем. У зеленому лісі росло багато грибів, великі й маленькі, гарні й різнокольорові. Борсучок побачив яскравий гриб з червоним капелюшком у білих цяточках і хотів одразу його зірвати. "Дідусю, дивись, який гарний гриб! Можна я покладу його в кошик? Та ще й він такий великий. Може, навіть не будемо збирати далі гриби?" Дідусь подивився і зупинив борсучка, лагідно сказавши: "Оцей гриб красивий, але отруйний, його не можна брати. Запам'ятай, не все гарне корисне. Потрібно дуже уважно збирати гриби і не брати незнайомі, тим паче такі яскраві." Борсучок здивувався, але послухав дідуся. Вони пішли далі. Дідусь показав йому підберезника з товстою ніжкою, підосичника з руденькою шапочкою та білий гриб, якого всі вважають царем грибів. "Ось ці гриби ми можемо збирати, вони смачні й безпечні", – пояснював дідусь, прогулюючись по лісочку. Борсучок уважно слухав, запам'ятовував і вже сам знаходив під листочками справжні їстівні гриби. До вечора їхні кошики були повні. Борсучок пишався, що тепер знає, які гриби можна збирати. Коли вони повернулися додому, дідусь пригорнув онука і промовив: "Бачиш, малюче, як добре слухати поради старших. Тоді ти навчишся розумному і будеш у безпеці." Борсучок кивнув і тихо прошепотів: "Дякую, дідусю, тепер я завжди буду слухати тебе." Далі вони пішли пити смачний чай з малиновим варенням, яке приготувала бабуся. Коли слухаєш поради старших, стаєш мудрішим і робиш все правильно.